Харківська музична театральна бібліотека презентує казку про липку і зажерливу бабу в рамках діяльності книжкового клубу «Літературна скарбничка». Ілюстрації Петро Дейлик. Жили собі дід та баба, і були вони дуже вбогі. От баба і каже: тим старий пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити. Добре, каже дід, узяв сокири та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку. Тільки но замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, говорить до нього липка людською мовою: «Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі ще в пригоді стану». Дід з переляку і сокиру опустив, постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: «Ой, який же ти дурень, піди зараз же до липки та попроси конячку з возом, хіба ми що, не ходились з тобою?» Та як так, то і так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить дід до липки та й каже: «Липко, липко, казала баба, щоб ти дала нам коняку з возом». Добре, каже липка, йди додому. Пішов він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля нього прив'язана. Бач, старий, каже бабка, тепер і ми люди. От тільки хата наша та от-от розвалиться. Піди, старий, попроси ще й хату, може, дасть. Пішов дід до липки, попросив й хату. Добре, каже липка, йди додому. Приходить дід до двору і не впізнає. Замість старої хати стоїть нова гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, ти б попрохав ще й худоби та птиці, тоді, здається, вже й нам нічого й не треба. Пішов дід до липки, попросив худобу і птиці. Добре, каже липка, йди додому. Приходить дід і не натішиться, повен двір худоби й птиці. Ну, тепер нам вже нічого і не треба, каже дід. Ні, старий, піди ще попроси грошей, каже бабка. Пішов дід до липки і попросив грошей. Добре, каже липка, йди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і гроші золоті в купки складає. Треба, каже, щоб усі люди боялися, що ми ж багачі. Піди, старий, до липки, попроси, нехай зробить так, що усі нас люди боялися. Пішов дід до липки, попрохав дід липку, щоб так зробила. Добре, каже липка, йди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють. Але старій і цього мало. Що ж, каже вона, треба ще, щоб усі в селі були нашими батраками, чого ж нам більше хотіти? Все ж у нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так.
Довго мовчала липка, а потім каже: "Йди додому, зроблю ще вам останнє". Приходить дід додому, аж дивиться, нічого нема, стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей батраками зробити. Ось така вам наука, українська народна казка про липку і зажерливу бабу. Текст читала методист бібліотеки Ніка Хворостенко. До нових зустрічей!